Минулі вихідні у Кременчуці відзначились своєю насиченістю. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків 2014-2015 року народження. Подія зібрала 94 учасники з різних міст і селищ області.
Змагання проходять за правилами Федерації дзюдо України. В змаганнях приймає участь 94 спортсмена з усіх куточків області, тобто і Полтава, Горішні Плавні, ну, всі міста області приймають участь. Для більшості дітей це може бути перші змагання, тобто це самі молодші діти, практично, які тільки починають свій шлях в дзюдо. Дуже хвилюються, але думаю, що буде все нормально. Головне, щоб без травм, і все пройшло дуже добре.
Ці змагання не просто можливість вибороти медалі, а й важлива сходинка у спортивному зростанні для юних дзюдоїстів. Тут формуються не лише навички, а й характер, витримка та командний дух. Для багатьох юних спортсменів цей чемпіонат – перші серйозні змагання. Вони зізнаються, хвилюються, але дуже мотивовані.
Я очікую гарного результату від цих змагань. Думаю, що займу перше місце, далі буде видніше.
Я займаюся дуже довго, і я очікую, що буде перше місце.
Організатори подбали про безпеку, комфорт та справедливе суддівство. Чемпіонат пройшов на високому рівні, залишивши приємні враження у кожного учасника, незалежно від результатів. Ці змагання ще раз довели – спортивний дух у Кременчуці живе й міцніє. Дзюдо – це не лише про медалі, це про силу волі, повагу та дружбу, яка народжується навіть між суперниками. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.